Коротше, guys, яка ситуація? У мене є ножнички і в мене є моє барахло. Зараз будемо розрізати і дивитися, що там всередині.
Стільки скотчу, боже. Ну, до кінця життя сил не хватить, щоб відпрацювати тільки той скотч.
Труба, оце все в воді, воно всередині було. Треба нафіг все переклеювати. Скільки тут паперу. Потім дивимося, що під моїм барахлом. Тут можна, не знаю, думаю, собі помідори засаджу на весну. Коротше, моя середина велика. А оце акумулятор, оце контролер. Оце всі проводки, які йдуть до ручки газу і до переднього колеса. Принцип дуже простий. Я хочу ще одну батарею так вліпити всередину. Думаю, має бути ок. Коротше, видно, що загорілося. У мене, <laughs> коротше, акум почав тут горіти. <laughs> Блін, понакупляють китайської шляпи. Ті китайці, це вообще труба. А, я аж офігів. Просто взяв, з нічого не загорівся. А якби я їхав і воно почало горіти. <laughs> Просто бачиш, це, це вообще капець. Кстати, забув привітати з Новим роком. Вже і сніг появився, і воно вже все примерзає. І прям... Прям отак сьогодні будемо їздити. А то в мене порвана рукавиця, якщо що, просто не звертайте уваги. Коротше, сніг є, доставка жива, і ми будемо їздити. А це моя обновочка. Я почистив від болота, перемотав скотчем. Тепер він став набагато легший і набагато приємніше на ньому його піднімати, і він набагато краще виглядає. Якщо ти не поняв, що відбулось, я тобі зараз покажу. Просто... Просто був пакет і нема пакету. Все нахер. Ой. Отак і живем. А ще неловкий момент. Я йому позвонив в домофон. Він відкрив мені двері, я відкриваю сумку і бачу, що тут такий капець. А він мене там чекає. Вообще отлично. Кур'єр. Коротше, мені сказали доставити це йому. І що він звернувся в техпідтримку, йому повернуть гроші. Це вообще капець якийсь. Зараз подивимося на його лице. Він там буде вообще в афігі. Фу.
Hello, do you speak English?
Yeah.
Uh, very bad packet, and uh, you write in support and return money, and uh, it's for you. Understand?
It's okay.
Can write in support and return money. You know.
Okay.
Sorry.
Ah, okay, it's spilled or everything. Okay. I will write.
So sorry.
Okay.
And uh, write in support.
Yeah.
Bye.
Bye.
Що такое? Що ви всі в мене хочете? Хтось дзвонить. Я вообще відхиляємо я цю доставку, я туди не поїду. Ви бачили його лице? Та він вообще там охерів. Просто такий дивиться з першого разу не поняв. Ой. Тою доставкою. Треба не бути свиньою. Треба забрати цей пакет і обов'язково викинути. Бо це я його сюди приніс просто. Нове замовлення, дивимося, що там в нас. От іменно оцей ресторан мацький мені дав тільки що це замовлення. Вести чи не вести? Хизи. Там під горку, в принципі. Ладно, та везу, пофіг. Подивись на то. От просто. Був пакет і нема пакету. Як же? Мене прямо емоції переповнюють з їхньою доставкою. Та це вообще капець. Я ще й тепер з тим їжджу. Боже, щоб мене машина не збила, було б отлично. Їжджу з тим пакетиком як... Ні, ну... Що тут скажеш? Тут нема слів. Одні мати, одні мати з їхніми пакуваннями, бляха-муха. Ще й дають три замовлення підряд. Мужчина, я сюди. Робіть добрі справи, викидуйте сміття, не залишайте за собою. Це обов'язково. У мене в офісі навіть не почищено. Ну що за капець? Ой. В мене одне питання. Хто і як його буде діставати? Якщо що, це каналізація. Вообще. У мене, я в принципі розумію, роботка по снігу теж не кайф.
Якщо на каналі буде десять тисяч підписників до кінця року, я влаштовуюсь сюди на роботу в цей ад. Реально, кидаю оцю доставку і влаштовуюсь на роботу. Тільки при умові десяти тисяч підписників, по-інакшому я не готовий ризикувати. Просто насправді всі проводять всякі конкурси, заохочують, і я вирішив якусь херню придумати. Ну, а тут, якщо що, прям бруківка. Я її так люблю, обожаю. Ех, навіть не дадуть мені насолодитися тим. Подивимося, що у нас по замовленню. Що ти піпікає? Лен Арт. Їхати один дев'ять кілометрів за дев'ять шістдесят три. Та поїдемо, я що ж. У мене ж кредит, куди відмовлятись. Що, що ти в мене питаєш? Як мені їздити, коли сніг? Та вообще отлично. Ви дощ бачили, вітер бачили. А от сніг це вообще. Це новий рівень. А, вообще кайф. Блін. Почастіше би сніг в лице падав. Блін, ну серйозно, якби сніг зараз в лице не падав, я би не знаю, ну... Ну по-інакшому би навіть бухти не могло. Ну тільки так, ну добре, що він є. Йдемо віддавати. Таке враження, що не кур'єр, почтальон. Він добрий. Прошу. До вітання. Це, напевно, один мужик, який мені реально дуже подобається, як він співає, прям польською дуже красиво. Прям позаліпати. Дуже гарний закат сьогодні. Прям це щось. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте, дякую, що ставите лайки. Ніхто нікуди не пропадає. Зима попереду, будемо робити більше, краще і цікавіше. Переді мною новий достойний суперник. Він старається, але я обходжу з лівої сторони, прибавляю на перехресті, добавляю газу. Раунд, раунд, однозначно. <laughs> Може, мені двадцять п'ять років. Знаєш, як мене на батьківщині називали? Назар Безстрашний. Просто на електровелику з переднім колесом. Отак по снігу я чую, як воно тільки скользить.
Чуть-чуть не туди, і би було падіння. У мене, коротше, я вчора дуже сильно впав. Я прикріплю фото свого синяка вже на нозі. Того я поняв, що треба бути акуратнішим. І вам рекомендую, пацани, пацани, не ганяйте. Серйозно кажу, не ганяйте, бо ви ще матерям потрібні. Не ганяйте, прошу вас. Будь ласка, не пишіть негативні коментарі. Ви ж не знаєте в кожного яка історія. Не буду говорити за інших, розкажу особисто свою. Я маю честь проводити фізичну реабілітацію для українських військових в маленькому селі-курорті на окраїні Польщі. Це проходить півтора тижні. Я розумію, що диванні експерти недовольні, що я сиджу в Польщі і знімаю відосики, як я бомжую. Так, в мене такий період в моєму житті, та в мене кредити, але я до цього ставлюсь позитивно. Я вірю, що є активні свідомі люди, які теж волонтерять, які допомагають матеріально, які роблять все для перемоги України. Так, я дуже багато історій чую від цих людей, і я бачу реальні поранення, і на це тяжко дивитись, на це страшно дивитись. Я бачу батьків, які втратили своїх синів, яким дев'ятнадцять-двадцять років. Це дуже страшно. Будь ласка, з максимальною повагою не пишіть негативних коментарів чисто для них. Вони герої, вони роблять все, що, все, що можуть робити. Коротше, мені підтримка пише, що воно десь тут. Типа, що ресторан, типу на виніс. Ті будні кур'єра — це капець. По підвалах лазаю, по полях. Спитаєш, що таке екстрим? А я тобі скажу, це не американські горки. Це коли ти їздиш по слизькій дорозі на велосипеді. І коли ззаді машина і перед тобою треба хоча б, хоча б їхати так, як вони. І твоє заднє колесо носить вліво-вправо, воно своїм життям живе. Але ти тримаєшся на ходу. Оце екстрим. Що ви знаєте? А не то розказують то американські горки. Що то таке? Це добре.
Dzień dobry, dzięki.
До відання. Хотів показати, що цей пацанчик завжди в трусах виходить. Але іменно коли треба вам показати, він щось здівається. Я думав, вам цікаво, а вдруг <laughs> що я зроблю, що в мене така робота. А ще я тьопав на шостий поверх пішки. Це взагалі капець. Знову одне і те саме.
Всім добре. До відання. Я коли віддаю, я роблю таке лице. <laughs> Це треба вміти, це треба на досвіді. Я вже просто <laughs> кожен день в таких ситуаціях. Впереді там є табло. Я зараз розженусь на максимум і подивлюся, яку воно швидкість покаже. Тільки я дивлюсь, щоб машин не було. Що, погнали? три, два, один. двадцять, двадцять п'ять. Давай тридцять. тридцять один. Як добре, що моя братка залишила мені щось перекусити. Там і горішки є, і термос. Взагалі нормально. Я думаю, треба брати. Дякую, братка. В загальному пироги від триста гривень до чотириста. Це, це дуже дорого насправді. Оце його я не знаю, я не розумію. Коротше, ціни, що капець. Найдешевше це зупа від двадцяти злотих і якісь банкети на чотири-п'ять осіб до трьох з половиною тисяч. Десерти. Сказ злотана зіпекозона глад з лодом. вісімнадцять злотих. Ну, ви поняли, я теж так, в принципі, люблю той десерт. А потім наступне компот. вісім злотих і за літр двадцять сім злотих. Ах, боже. Хто тут їсть? Це люди мають гроші. Я не маю грошей, це ж капець. Мені, коротше, прийшов ваучер з Макдональдса. Тепер в мене там все за півціни, буду там постійний клієнт. Хоча Макдональдс взагалі не рекомендую. Просто в моїй ситуації це найкраще, що можна вибрати. Ялинка є. Сам мер приходив вчора і включав її. Я, на жаль, не мав можливості, я був зайнятий. У мене було замовлення.